На Голгофу він двигав тяжкого хреста, і на ньому він тяжко за мене страждав. Гіркоту подавали йому там вуста, і стражданням від мук він мене врятував. На Голгофі, залишений добрим отцем, він горливу за мене молитву творив, щоб мене наділити блаженним вінцем, щоб в небесних оселях повіки я жив. На Голгофі за мене Спаситель помер, і від другої смерті мене врятував. І навіки щасливий в Христі я тепер, бо своєю він смертю життя мені дав. І сьогодні думки на Голгофу несуть, де Спаситель за мене так тяжко страждав. У терновім вінку він проходив ту путь, він помер і з могили устав. За могили усім відслонив він життя, до блаженної долі дорогу проклав. І у серце моє виклав він вічне, вклав він вічне буття, а у душу живую надію він дав. Амінь.